Я знову подумав: я лише марна трата часу і місця. Я відчував, ніби застряг у житті. Я був підлітком, який бачив, як усі навколо рухаються вперед, знають, чого хочуть, крок за кроком ідуть до своєї мети. А я лише тонув у тиску чужих очікувань. І це здавалося пасткою без виходу. Я не мав з ким поділитися своїми думками. Самотність стискала мене зсередини. І раптом я згадав бабусю. У нашій сім'ї її ніхто не любив, усі вважали її дивною. Її спосіб мислення відрізнявся від інших, і через це батьки забороняли мені спілкуватися з нею. Я не бачив її роками, і коли це усвідомив, мені стало соромно. Того ж дня я сів на велосипед і поїхав до її дому. Вона зустріла мене з усмішкою. "Привіт, любий." Ми провели разом увесь день. І я був вражений, вона раділа кожній хвилині життя. Її очі світилися, навіть у дрібницях вона знаходила щастя. У якийсь момент я не витримав і зізнався: "Бабусю, я задихаюся. Батьки хочуть, щоб я став юристом, а я бачу, як інші діти насолоджуються життям, веселяться, а я просто загублений". Я відкривав їй свої страхи, біль і невпевненість. Вона уважно слухала, не перебиваючи. Потім ніжно взяла мою руку і сказала слова, які врізалися мені в серце назавжди. "Єдиний спосіб бути по-справжньому щасливим – це жити тим, що приносить тобі спокій, не тим, чого від тебе чекають інші". Її голос звучав, мов істина, яку я так довго шукав. А ви згодні з бабусею? Напишіть у коментарях "так", якщо вона має рацію.